Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти про проект Cooking City. Е, Роздивимось е, з точки зору перспектив цього проекту, роздивимось, які доступні нам е, є активності. Так, Не забувайте також, що по минулим проектам, наприклад, по OneFootball будуть апдейти в телеграм-каналі, так, хто приймав участь в airdrop Costa ей ай, а ми робили е, про це відео. Ось ви бачите зараз його на екранах, одне з останніх. Ну і дуже багато проєктів, все знаходиться в Телеграмі. Перед тим, як ми почнемо роздивлятись проєкт Cooking City, хочу вам нагадати, щоб ви реєструвались на українській криптобіржі richamster крапка ком. Зараз проходить акція з троном. Також доступні торгові боти, стейкінг, копітрейдинг та багато інших зручних інструментів для crypto і для торговлі нею. Отож, переходьте, в описі під цим відео буде посилання на біржу. А ми з вами почнемо роздивлятись проект. Власне, що таке у нас Cooking City? Ми бачимо фандрейз, сім мільйонів доларів вони зібрали не так давно, тобто вони ще можуть навіть дозібрати, але бачимо на борту цікаві, цікаві фонди, це Tier два та Tier три, так, із знайомих нам Mirana Ventures, Jump Crypto, сі ем ті Digital, так, тобто непогані такі фонди, і ви можете розраховувати на те, що проект, мабуть, буде більш-менш відомим, так, тому що вже зібрав якісь гроші. Що за проект? Це memepad, так, який планує трішки видозмінити, ну, якби грає в своїй рекламі на тому, що більшість юзерів на Solana, наприклад, так втрачає, і нам, власне, тут потрібно буде і Solana гаманець для того, щоб прийняти тут участь. Ну і вони е, планують новенький memepad запустити. Стосовно мемпадів, ми пам'ятаємо Something Cool, Something Cool е, запускався, так, із мемпадів. Зараз е, на слуху те, що pumpfun, який заробляє доволі непогані гроші, вони там заробили, здається, не пам'ятаю тільки за який проміжок часу, там заробіток щось більше, ніж п'ятсот мільйонів доларів, і зараз при оцін-, при оцінці в чотири мільярда доларів, так, вони планують залучити на свій токен один мільярд доларів інвестицій. Тобто ці проекти дуже сильно оцінюються, не дивлячись на те, що мета мемкоїнів вона така, вона не постійна, так, і є час, коли їх сильно торгують, є час, коли трохи менше, але все ж таки Cooking City націлений саме на це. Що нам пропонується від Cooking City? Ну, хочу вам сказати, що в них вже є такий твіттер, так, видно, що займаються маркетингом та дизайном, так, тут, в принципі, є про що розповісти, є у них тут і конкурси в Твіттері, так, і вони е, планують тут різні партнерства, так. Е, З BitGet Wallet вони запартнерились, так, і багато ще чого іншого. Е, як прийняти тут участь? Вам потрібно, ось так виглядає дашборд, е, вам потрібно перейти на цей сайт за посиланням в описі під цим відео або з телеграм-посту, підключити гаманець, е, підписатись на Twitter і ввести реф-код. Так, мій бажано, якщо ви, якщо у вас він автоматично не, не підтягнеться, то в описі під цим відео буде реф-код. Що буде давати саме реф-код, невідомо, і у нас стосовно е, Cooking City CryptoRank видає, що це потенційний лише airdrop, так, він не обов'язковий. Ну, у мене так як я під'єднував, ви який можете гаманець Phantom, наприклад, під'єднати, я під'єднав гаманець, з якого мало взагалі торгував, і бачимо, що в мене trading volume слабий, але я трішечки жалкую, вам потрібно там буде о, вибрати, як ви втрачали, так, losing style, тобто losing style, ось я вибрав Hacked, P V P Loser і Got Rugged, да? Тут можливо по-різному це вибрати, і у вас ось така картиночка з'являється. Ви можете або скачати цю картку, або поділитись нею в Твіттері, так, або е, просто запрошувати рефералів за своїм посиланням. У мене цей гаманець, який неактивно торгував на Solana, так і трішки я про це жалкую, але вже зробив. Нехай я під'єднував саме O K X Wallet, яким я останнім часом користуюсь. І тут у мене trading volume невеликий, тому що торгував я в основному через Phantom, але навіть боюсь під'єднати тут свій Phantom і подивитися, який тут lose rate, тому що підозрюю, що в мене він там все ж таки є. Тут він невеликий, так, мінус двадцять три долара, але все ж таки. І ось після цього, як ви завели собі цей аккаунт, запрошуєте друзів, ви, в принципі, вже приймаєте участь в проєкті. Чи роздасть він airdrop, чи не роздасть, питання дуже сильно відкрите. Будемо дивитись за апдейтами. Ці апдейти ви зможете знайти в мене в телеграм-каналі, в описі під цим відео є посилання. Ну і, звичайно, мабуть, є сенс, якщо у вас є на це час, прогнати якусь кількість аккаунтів, якщо у вас є, тим паче, Solana гаманці, які ви використовували останнім часом для торгівлі, е, так, мемкоїнами і так далі. Або навіть якщо це пусті гаманці, то, мабуть, також є сенс під свою рефералку трішки прогнати. Якщо в мене залишиться час, то, звичайно, мабуть, зажену сюди гаманці, так, всі інші і аккаунти сюди прикріплю, так, твіттери свої, і зроблю мультиаккаунти. В цьому мені допоможе антидетект браузер AdsPower. І в описі під цим відео є посилання на гайд по AdsPower, також проксі, посилання на проксі також є. Загалом всі інструменти, вони доступні. Ну і коротка, короткий висновок, що ми нічого не втрачаємо, прийнявши тут участь, окрім нашого дорогоцінного, звичайно, часу. Так, час це, мабуть, саме найдорожче, але все ж таки хочеться його поміняти на перспективу, те, що ми зможемо з цього заробити, тому що їхній токен, я думаю, буде обов'язково, це токен Cook, я так вважаю, і Е, ми на нього всі чекаємо. Е, всім дякую за увагу, ставте лайк, е, підписуйтесь на канал, обов'язково залишайте ваше бачення цього проекту в коментарях, ну а я буду ці коментарі читати. Всім дякую за увагу, гарного всім вечора, також мирного неба над головою. До побачення.